Наша маленька батьківщина.
Така рідна, багатогранна,
Незабутня, незалежна,
Велична,
неймовірно зваблива,
неповторна
близька серцю
кожного.
кожної з нас.
Краснопавлівка була заснована в 1868 році у період будівництва Курсько-Харківсько-Азовської залізниці.
До 40-х років ХХ століття йшла активна розбудова інфраструктури села.
У 1905 році відкрито млинзавод номер 10.
1922 року відкрито хату-читальню.
Почала свою роботу споживча кооперація.
У 1936 році запрацювала поліклініка.
Також у цей час створено олійницю, залізничну школу, відділення зв'язку, артіль, бурякоприймальний пункт, МТС.
З жовтня 1941 по 1943 рік Краснопавлівка була окупована німецько-фашистськими загарбниками. На честь звільнення 15 вересня ми відзначаємо День селища.
У 1974-75 роках за мужність і героїзм у боях з фашистськими загарбниками у центрі селища встановлено пам'ятник загиблим.
Разом із захисниками Краснопавлівки похований герой Радянського Союзу Михайло Юхимович Азів. Бюст героя встановлений за кошти дітей 1975 року біля приміщення колишньої Краснопавлівської середньої школи номер 1. На честь героя названо одну з вулиць селища. Лихоліття війни залишилися позаду. Настав час для відбудови. Уже в 1954 році відкрито дитячий садок номер 1.
У 1967 році заснований Краснопавлівський краєзнавчий музей, який налічує на сьогодні 4432 експонати, з них оригінальних 2546.
Роком пізніше побудовано комбінат хлібопродуктів.
У 1969-82 роках масштабне будівництво каналу Дніпро-Донбас.
У 1971-75 роках зведено мікрорайон.
1972 року запрацювала Краснопавлівська музична школа.
1976 року прийняв своїх перших вихованців дитячий садок Оленка.
У 1972 році село отримує статус селища міського типу. У 1980 році відкрито будинок культури Дніпро.
У 1998 році з нагоди 130-річчя заснування було прийнято символіку селища – герб, прапор і гімн.
У 2001 році з нагоди десятиріччя незалежності України було встановлено пам'ятний знак.
У 2016 році біля будинку культури Дніпро встановлений місток кохання.
У цьому ж році встановлено пам'ятний знак героям-чорнобильцям.
У 2020 році встановлено пам'ятний знак воїнам-інтернаціоналістам.
У 2017-2020 роках у межах державної програми було проведено капітальний ремонт будівлі комунального закладу Краснопавлівський ліцей. 24 лютого 2022 року розпочалося широкомасштабне вторгнення російських військ на територію України. Наше селище також зазнало ракетних ударів, але зараз ситуація відносно стабільна. У зв'язку з цим Краснопавлівка стала прихистком для багатьох біженців. Від самого початку війни діє волонтерський штаб. Метою створення є матеріальна, моральна, психологічна підтримка всіх мешканців і ЗСУ.
Наше селище виховало відважних бійців, які боронять нас у цей важкий час на фронті, а деякі ціною власного життя. Олег Скарга, Володимир Бондаренко.
Ми віримо, що перемога буде за нами!
Слава Україні!